Вітаю вас, дорогенькі мої! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 5 класу. Ви вже відпрацювали теоретичний матеріал по темі типи задач та способи їх розв'язування, розв'язали завдання усні, і сьогодні ми з вами працюємо далі. І так, сьогодні ми розв'язуємо задачі з однією величиною і з двома одноіменними величинами. Якими способами можна розв'язати такі задачі? Такі задачі можна розв'язати по діях. Цей спосіб називається арифметичний, або склавши рівняння. Такий спосіб називається алгебраїчний. І задачі з трьома залежними величинами, до них відносяться задачі на вартість, на роботу, на рух. В цих задачах одна величина дорівнює добутку двох інших, і таку залежність можна задати формулою. Ці задачі ми з вами будемо розглядати на наступному уроці. Як завжди, я пропоную вам спочатку попрацювати самостійно, прочитати уважно умову задачі і виконати те, що ви зможете виконати. І потім тільки будемо розбиратися зі мною. І так, складіть рівняння до задачі, тобто розв'язувати задачу не потрібно, тільки скласти рівняння. Читаємо. У кошику лежали яблука. Після того, як до кошика поклали 8 яблук, їх стало 19. Скільки яблук було у кошику? Має сенс за х брати те, що запитують в задачі. Нехай х було яблук в кошику спочатку. Тоді до кошика поклали 8 яблук, поклали, додали 8. Їх стало, тобто дорівнює 19. У кошику лежали яблука. Після того, як з кошика взяли 7 яблук, їх залишилося 12. Скільки яблук було у кошику спочатку? Знову, нехай у кошику спочатку було х яблук. Тоді за умовою взяли, тобто відняли 7 яблук, і їх стало, залишилося 12. Склали рівняння. У кошику лежали яблука. Після того, як до кошика поклали яблук у два рази більше, ніж їх було спочатку, то їх стало 18. Скільки яблук було у кошику спочатку? Нехай у кошику спочатку було х яблук. Потім поклали, тобто додали в два рази більше, ніж було. Було х, а в два рази більше 2х. І тоді їх стало 18.
Х було, додали в 2 рази більше, ніж було, і стало 18. У кошику лежали яблука. Після того, як до кошика поклали на 3 яблука менше, ніж було спочатку, то їх стало 20. Скільки яблук було у кошику спочатку? Нехай у кошику спочатку було х яблук. Було х, поклали, додали на 3 менше, ніж було, і стало 20. Наступні дві задачі, і теж я рекомендую вам подумати, попрацювати над ними самостійно, зупинивши відео. Читаємо разом зі мною. Одне із чисел у 5 разів більше, ніж інше. Знайдіть ці числа, якщо їх сума дорівнює 283. Одне із чисел, ну нехай воно буде х. Нехай те, що менше було х, а те, що більше буде в 5 разів більше 5х, а їхня сума 283. Тож, нехай одне число х, тоді друге в 5 разів більше 5х. За умовою задачі яблук стало х, яких яблук? Одне із чисел у 5 разів більше, нехай те число, яке менше, буде х, а те, що в 5 разів більше, в 5 разів, тобто помножили на х, воно буде 5х, а їхня сума 283. Це запишемо і розв'яжемо таке рівняння. Так. Нехай одне число, те, що маленьке, х, те, що більше, 5х, додали, отримали 283. 1х плюс 5х – це буде 6х. Ну, а тут так залишилось, як і було. Далі нам треба, щоб знайти х, треба 283 поділити на 6. Націло не можна поділити, тому натуральних таких чисел не існує. Наступна задача. Одне із чисел на 15 менше, ніж інше. Одне беремо за х, друге менше. Знайдіть ці числа, якщо їх сума дорівнює 175. Так, я позначила за х менше число, а друге більше, плюс х плюс 15, хоча можна було би позначити інакше. Х мінус 15 – це те, що менше, а те, що більше, то х. Тоді би при рішенні рівняння ми отримали би те число, яке більше. І треба було б тут перше знаходити віднімання. І так, перше число х, друге х плюс 15, те, що більше, їхня сума дорівнює 175. Далі 2х дорівнює 175 мінус 15, 160, і 160 ділимо на 2. Знаходимо менше число 80, це перше число. А друге на 15 більше, 180 плюс 15, 95. Можемо перевірити, 80 плюс 95 буде 175? Так, все правильно. Наступна задача. Ще дві задачі, які я теж пропоную вам відпрацювати самостійно спочатку. Разом зі мною. На покупку книжки Дмитрик витратив 45 гривень, а на покупку зошитів 20 гривень. Після цього в нього залишилося 88 гривень. Скільки грошей було у Дмитрика спочатку? Можливо, ви розв'язували задачу по діях. Тоді ви до 88, так, додали те, що він витратив на зошити, і додали те, що він витратив на книжку. І отримали, скільки було спочатку. Алгебраїчним методом ми позначаємо за х, скільки грошей було в Дмитрика спочатку. Якщо у нього було х гривень спочатку, то він витратив 45 гривень на книжку мінус і 20 гривень на зошити мінус. І в нього залишилось 88. Тепер ми до 88 додаємо і гроші на книжку, і гроші на зошити, і отримаємо, скільки гривень у нього було спочатку. Наступна задача. Турист пройшов за 2 дні 40 кілометрів, причому за другий день він пройшов на 2 кілометри більше, ніж за перший. Скільки кілометрів турист пройшов за другий день? Ну, тут уже краще позначати за х, причому позначати за х те, скільки кілометрів турист пройшов за другий день. А скільки ж тоді за перший? Відомо, що за другий день він пройшов на 2 кілометри більше, ніж за перший. Значить, за перший він пройде на 2 кілометри менше і разом 40. За другий день х кілометрів, тоді за перший х мінус 2, бо на 2 кілометри менше, а за 2 дні разом 40 кілометрів. Додаємо перший день і другий день Додаємо, що в нас тут другий день і перший день, разом 40. Х плюс х – 2х, і 40 додаємо 2. 2х буде 42, а х тоді дорівнює 42 поділити на 2, 21 кілометр. І відразу можна писати, скільки кілометрів турист пройшов за другий день. Можна було за перший день позначити х, тоді за другий день х плюс 2. І у нас би було рівняння х додати х і додати 2. Розв'язували б 40 мінус 2, поділили б, але після знаходження х це у нас було би, скільки він пройшов за перший день. Значить, треба було робити б ще одну дію, щоб дізнатися, скільки турист пройшов за другий день. І так, і так правильно, тільки в тому випадку було б ще на одну дію більше. Так, ну ще дві задачки вам на відпрацювання. Добре, ну що, разом зі мною за 5 зошитів і 3 ручки заплатили 25 гривень. Скільки гривень коштує зошит, якщо ціна ручки 5 гривень? Якщо ви розв'язували арифметичним способом, то ви взяли ціну ручки 5 гривень, помножили на 3 штуки. Да? 5 помножити на 3 – 15. То 15 гривень заплатили за ручки. Тоді від 25 відняли 15, 10, і ці 10 гривень за 5 зошитів. 10 гривень поділили на 5 зошитів, отримали 2 гривні зошит. Зараз ми розв'яжемо з вами задачу алгебраїчним способом. Тобто позначимо ціну зошита за х і складемо рівняння. Нехай зошит коштує х гривень. За умовою виходить, що 5 зошитів і 3 ручки заплатили 25 гривень. Тоді розв'язуємо рівняння. 3 на 5 – це 15, і 5х дорівнює 25 відняти 15. 10. І тепер ми 10 ділимо на 5, отримаємо, що зошит коштує 2 гривні. За 4 кг яблук і 2 кг груш мама заплатила 100 гривень. Знайдіть ціну яблук і груш, якщо яблука дешевші від груш на 5 гривень. Краще алгебраїчний спосіб. За яблука, ціна яблук нехай х, а груші На 5 гривень дорожчі, так? І тоді складаємо рівняння. І так, нехай ціна яблук х гривень, тоді ціна груш х плюс 5 гривень. За умовою задачі у нас купили 4 кг яблук і 2 кг груш. Тоді розкриваємо тут дужки, 2 помножимо на х, плюс 2 помножити на 5 – 10. Тут без змін. 4х додаємо 2х – 6х, і 100 віднімаємо 10. 6х у нас буде дорівнювати 90. Тоді х у нас дорівнює 90 поділити на 6. 15. І це у нас 15 гривень ціна яблук. Ціна груш на 5 більше. 20 гривень. Даємо відповідь. Ціна яблук 15 гривень, груш 20 гривень. Тож ви повторюєте поняття і правила і виконуєте вдома номери пурпурового кольору, подібні до тих, що ми розв'язували разом з вами. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!